Так як Бог створив світло першим, ми з вами сьогодні зробимо підсвічник.
Що нам для цього потрібно?
Нам знадобиться скляна баночка, клей ПВА, скотч, блискітки. Також нам знадобляться ножиці, пензлики і паперова тарілочка. Починаємо з підготовки. Наші баночки мають бути чистими і сухими. За допомогою скотча виділяємо місця, де ми будемо наносити блискітки. Ось так.
Слідкуйте уважно за тим, щоб скотч був добре приклеєний.
Тепер акуратно наносимо клей на ті місця, де будуть блискітки. Ось так.
Має бути достатньо, щоб блискітки добре тримались.
Тепер черга блискіток. Можна вибрати один колір, можна й декілька кольорів. Баночку тримаємо над одноразовою тарілочкою, щоб не забруднити нашу поверхню.
Блискітки можна сипати з контейнера, а можна наносити пензликом.
Тепер даємо нашому підсвічнику час, щоб клей висохнув. Ну що ж, наш клей висох, і тепер ми обережно знімаємо скотч. Наш підсвічник готовий.
А як у вас вийшло? Залишайте ваші фото в коментарях.
Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити жодного випуску. І приготуйтесь творити разом із нами.
Всім па-па!